Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про глобальні ринки. Я вам дам невеличку аналітику по фондовому ринку, по крипті. Скажу одразу, у нас зараз іде ріст біткоїна, іде ріст крипторинку, і там найбільші на сьогодні можливості. Але ми спершу з вами подивимось на фондовий ринок, тому що для нас це такий як орієнтир. І нам дуже важливо знати, куди йде фондовий ринок, що з ним буде. Бо умовно, коли там фондовий ринок росте або стоїть, то це, в принципі, добре для крипти. Якщо фондовий падає, то крипта буде падати ще сильніше. І ми одразу з вами починаємо із S&P 500. Він, до речі, ось останні там 4 тижні зростає, і це добре. Тобто це падіння ми викупили. Актив зараз ще, ми бачимо, доволі сильно себе почуває. І саме головне, що він не падає. Оце саме основне. Чи будемо далі кудись там сильно йти, сумніваюсь. Я думаю, що це вже десь приблизно вершина, десь тут вона вже буде так заокруглюватись, і у нас далі буде велике падіння, вхід у дуже сильне, ну, таке сильне і глибоке падіння по фондовому ринку, але поки що ще зарано. Пару місяців, десь, не знаю, півроку, чогось катастрофічного не повинно, в принципі, бути. І при цьому сценарії ми з вами, в принципі, можемо доволі безпечно інвестувати у крипторинок, який на сьогодні біткоін уже підходить до своїх знову попередніх історичних вершин, до 71 тисячі вже сьогодні він був. Ріст, насправді, він показав не такий сильний, як ефір у відсотковому співвідношенні, але все одно сильно, що біткоін, що ефір. Якщо подивитись на іншу другорядну криптовалюту, то вона не показала такого сильного росту. Ну, щось BNB-шка тут зрушилась, але інші там Ripple, Litecoin, Ефір Classic, тобто в них ще поки що немає ніяких сильних рухів, і я думаю, що альтсезон він ще попереду, тому якраз для нас, для інвесторів, зараз дуже хороший момент заходити саме у другорядну криптовалюту. От, до речі, ми Юні також тримаємо, ми скупали оцей діапазон 7-8 доларів, зараз вже там 9,30, вже в людей є профіт по цій інвестиції, тому, в принципі, ну, можна її ще зараз купувати, але є інші альтернативи, то я б вже краще Юні не чіпав, вона вже рух зробила. Наприклад, там та ж сама ТВТшка, Атом, краще їй надати перевагу, бо вони ще не показали сильного руху. Ні ТВТ, ні Атом, іде проторговка внизу, щось сильне по них готується.
В принципі, це те, що по крипті. От Matic ще теж непогана монета, можете до неї приглянутися. Також деякі люди із інвестклубу її тримають. Трон теж доволі сильно себе почуває, пампу не було, тому я думаю, що можна в нього навіть зараз пробувати заходити. Ми його, правда, не брали, бо у нас уже і так доволі сформований портфель по кількості активів у портфелі. Але якщо ви хочете щось додати, то ось Трон непогана альтернатива, тому можете приглянутись. Давайте ми зараз також ще поглянемо на технологічні компанії. Apple $190 на сьогодні, теж зробив таку палку вверх за останній місяць, теж хороший рух. Але це, що можу сказати, це в межах оцієї вершини. Тобто, ну, скоріш за все, ми там не будемо кудись там іти на 250, 300, це дуже мала ймовірність. Тобто у нас зараз зона супротиву, бачимо ось тут цей рівень, якийсь сильний продавець утримує зону 200 і не дає її пройти. Ну, навіть менше, 198. А такий один із сильних продавців, я от вам можу такий, не знаю, <laughs> інсайт сказати, хоча, можливо, більшість людей, можливо, і знає це. Уоррен Баффет зараз кидає Apple. Новина для вас чи ні, не знаю. 20% позиції Apple він скинув. Давайте я вам скажу, де він її купував, цю компанію. Він купував її до 2020 року, десь от в цей період, в зоні 50, 60 до 70 доларів. Десь тут Apple купував. Сьогодні в нього там приблизно 2-2,5 ікси профіту на цю позицію. Він зараз максимально переходить в кеш. І така людина, в якої досвід більше ніж 80 років, практично інвестування на ринках, він точно це один із найвидатніших інвесторів і управляючих капіталом. Тому ця людина знає, чому вона на сьогодні історично найбільшу суму накопичує в готівці, там щось 180 мільярдів доларів, як ВВП України, вже накопичив в готівці. І він продовжує її нарощувати, цю готівку. Тобто він не купує і він не бачить зараз можливостей, щоб вдало проінвестувати. Тобто зараз, по суті, такий період, коли важко щось відібрати і проінвестувати дешево. Так, точечно є якісь напрями, але їх не так-то і багато. Тому він зараз в очікуванні дешевших цін. Звісно, дешевші ціни тоді, коли приходить криза. Тому ті люди, які кажуть, що ринок буде рости вічно, купуйте його завжди, купуйте Америку, вона завжди буде рости, то ви можете, звісно, керуватись таким підходом, але ви будете мати середні результати по ринку. Але якщо ви хочете отримати чогось більшого, то потрібно в цьому більш глибоко розбиратись, а не просто купувати завжди.
Це мої думки. Google, всі технології, тобто вони тимчасово ще там можуть невеличкий рух дати. От по Google, ну, максимум 200 – це прям стеля. Куди там далі йти, ну, я не бачу потенціалу росту. Це і так уже на сьогодні доволі дорого. Ми можемо вже там і 200 навіть не дотягнути, потім вже може бути якась зупинка ненадовго на місяць, на два, ну максимум на три, а потім різкий обвал. І це дуже сильно буде і боляче. Те, що я говорив, давайте Nvidia зараз подивимось. Ну, тобто, вона повертається до своєї попередньої вершини, але вона далі вже особливо нікуди не йде. І, тобто, зараз при позитиві, коли там S&P 500 відростає, Nvidia, тобто, також відросла до попередніх вершин, але коли буде криза, то цей актив, от Nvidia, буде падати гучніше інших компаній. Тобто Apple у відсотковому співвідношенні буде не так сильно падати, чи той самий Google, як Nvidia, як AMD. Чому? Тому що ці компанії, вони дуже-дуже на сьогодні переоцінені і роздуті. Так, компанії хороші, я не спорю, але тут справа ж не в тому, чи якісний актив, чи ні. Може навіть якийсь фантик і його розігнать просто там на 1000 іксів. Може бути хороша компанія, але на сьогодні вона не замічена ринком більшістю людей. І вона буде на сьогодні по нормальних, справедливих відмітках, або, можливо, трішки, ну, зовсім не сильно переоцінена. Це компанії, на яких уже сьогодні бульбашка. AMD, Nvidia, Adobe, Amazon – це ті компанії, на яких на сьогодні бульбашка. Через рік почуєте, побачите мої слова в дії, як вони відпрацюють, що ці компанії, вони вже будуть доволі суттєво коштувати дешевше. Можливо, навіть від поточних цін відсотків так на 50. Тому раджу прямо зараз по маркету, по ринковій ціні, яка є, по поточній брати і продавати, виходити з них. Отже, у енергоносії зараз особливо теж не заходимо, уже готуємо кеш або по максимуму інвестуємо у нашому інвестклубі у крипту. Ну, звісно, це все в залежності від суми, якщо в людини там до 1000 доларів, до 3000 доларів, ну максимум там навіть до 5, то це все можна лише на крипту направляти, і це все окей. Це ризик допустимий. Якщо вже там вище, там 10-20 тисяч доларів вище, то вже, звісно, треба розподіляти ризик і на фондовий ринок, то ми там вже заводимо на фондовий, вже частково купуємо і частину також залишаємо в кеші для того, щоб підкупити трішки дешевше нафтодобуваючі, бо я дивлюсь, що вони тимчасово також переоцінені.
По нафті зараз може бути відкат. Тобто бачимо, що зараз б'ють по енергетичній інфраструктурі, нафтопереробним заводам, по нафтобазах у Росії, а вона є однією з найбільших експортерів нафтопродуктів у світі, один із лідерів. Його зараз прибирають із цього світового ринку, перерізають йому цю нафтову жилку, його золоту жилу доходів, для того, щоб все-таки він уже, ну, схилити його також до зупинки війни. Бо якщо в нього нафта буде литись рікою, і бензин, і дизель буде продавати на експорт, то, звісно, в нього грошей буде достатньо, тим паче він створив цю кризу, і в межах кризи нафта дорога. І це якби він її сам створив і сам на цьому заробляє. Але щоб цього не було, зараз от якраз прибирають, нищать нафтопереробні заводи, виводять їх із строю, по нафтобазах б'ють, накладають зараз Америка, наші партнери, санкції там на ту ж саму Індію, щоб вона з нею з Росією не торгувала і не купувала. Також зараз санкції накладаються також на Китай, пригрожають, що там і в банківській сфері. Ну, тобто зараз все йде до того, щоб зупинити цю війну, зупинити цей обстріли з обох сторін, можливо, навіть до Олімпіади, яка ось буде уже у Франції 11 липня, тому ось саміт миру 15 червня, перший, потім за ним має бути другий, і до 11 липня я бачу, що всі партнери наші, весь світ намагається зупинити нашу війну, кровопролиття, втрати з обох сторін, тому щось, можливо, навіть уже буде до цієї Олімпіади. Важко сказати по часу, але я думаю, що в 2024 році це відсотків 70, що може все-таки уже ця війна призупинитись. Тому будемо бачити, звісно, це також буде позитив для ринку.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
Ще якийсь поштовх може дати для росту S&P 500, якийсь уже незначний. Для нафти може трішки вже нафта на цьому фоні може впасти, тому що коли ми перестанемо бити по Росії, по нафтопереробним заводам, то якби вже енергетична криза трішки піде на спад, оці хвилювання теж підуть на спад, тому, можливо, нафта на цьому фоні якраз і підвипаде вниз. Не знаю.
Будемо бачити, але зараз по графіку я бачу, що вона повинна все-таки трішки коштувати вже дешевше, в зону 70. Якщо подивитись по Китаю, в принципі, нічого такого суттєвого не відбувалось, просто в боковику, просто стабільно зараз китайська економіка не дуже себе почуває, якби в неї теж на сьогодні проблеми. Японська економіка на своїх історичних вершинах знаходиться, теж вже дуже дорого, дуже стрімкий ріст показали, це все може в цю ближчу кризу 2-3 роки відкотити взагалі, ну, до 20 тисяч, а взагалі можемо до 16 сходити. Російська економіка також зараз бачу, що ледь-ледь якось вона там тягнеться вверх, але в цю кризу вона піде дуже глибоко, також відсотків 50 на падіння. Якось так. В принципі, ну, NASDAQ теж зараз уже дуже дорого коштує, може ще трішки протягнеться вверх, але далі в нього дорога йти вниз. По нафті я сказав свої очікування, думаю, будемо йти на спад. По золоту у нас на кризу зростання зона 3000, 3300 – це ключові зони, але зараз тимчасово це вже може бути поки що все. Оцей ріст може на цьому вже зупинитись і якийсь уже відкат можемо, в принципі, показати. Це сказати важко, але в принципі, зупинка вже повинна бути. І срібло теж от, потенціал вже вичерпало, дивлюсь, вже вилетіло вверх, теж якийсь відкат повинен бути. Тому, не знаю, можливо, якраз на позитиві зупинки війни в Україні, в нашій країні, от на цьому фоні там і нафта буде падати, і срібло, і золото, тому, не знаю, побачимо. А S&P 500 і NASDAQ, технологічні компанії, навпаки, ще якісь можуть показати приріст, але зовсім незначний. Тому мої зараз дії, що я роблю? Доінвестовую в крипту. Далі ми приглядаємось до переливання коштів саме у фондовий ринок, у енергетичний сектор. І будемо готуватись до ближчої світової, скоріш за все, фінансової кризи, бо у нас назріло дуже багато проблем, відкладених після 2020 року. Тут підключилась ще війна 22-й, ось 24-й роки, тому це падіння буде більш сильне, ніж це було в 20-му і тим паче, ніж в 22-му на фондовому ринку. Хто проінформований, той озброєний. Просто важливо не тільки це почути, там, знати, прогнозувати, а дійсно свої очікування підкріплювати грошима, саме інвестувати. Якщо ви можете робити це самостійно, робіть самі. Якщо не знаєте, не впевнені, не маєте торгової стратегії конкретної, приєднуйтесь до інвестклубу. Пишіть мені в особисті в Телеграм, це на сьогодні можливо що зробити. Потенціал по крипті у нас на сьогодні доволі суттєвий, на портфель приблизно 5-6 іксів росту, тобто кратний ріст до вашої інвестиції.
Тому можливості на сьогодні дуже круті. Пишіть мені в особисті, і ми у короткий час це з вами зробимо, сформуємо портфель. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм, Ютуб. До зустрічі, бувайте!